Добрий день, студія. Давно не бачились, так що розповідаю. Надумали мої шкіряні оновити шпалери в кімнаті. Що з того вийшло, розповідаю, слухайте. Словом, клеїли вони ті шпалери, Біба і Боба трясця. Ну, по-перше, дуже хотілося замовити таксі і попросити водія махнути десь за Меркурій. Але, але, словом, її функція була мастити шпалерину клеєм і вижити. Ніби все просто, правда? Якщо з цього рівняння забрати маман. А вона вирішила, що вона великий прораб і що вона буде ще й подавати. На цьому моменті всім стало понятно, що простіше спалити цю трьошку. Але проїхали. Давай, навалюй, телепузик. Розкатала ту шпалерину, і почалась трагікомедія. Напецькала того клею, ніби однієї шпалерини вистачить на весь коридор. Решту рулонів ми купили, знаєте, щоб м'яско завертати. Татусик каже: неси. Вона і несе, трясця, несе хаос, розруху і армагеддон в капцях. Бере вона ту шпалерину, вона склеюється, бо який же дурень бере зсередини. Вона підсковзується на тому всьому, кісточка летить татусикові в голову, бо вона ще ж кісточку тримала. А татусик почепив над столом дві такі лампи, щоб було приглушене світло. Я не знаю, які вона там вертухи крутила. Та шпалерина повисла на тих лампах. А тут вже situation, що татусик червоний, зараз просто назовні полізе оцей груз прожитих днів з маман. І біля шпалерини, і вона висіти буде. Словом, сам він далі клеїв ті шпалери, вона закрилася в кімнаті, так сказати, оберіг для татусика від тюрми і підстаркуватої чуми. Далі було ще веселіше. А у мене до вас таке питаннячко. А хто це дивиться відосик і не лайкнув його? Хто забув, то ще й підпишіться на мій канал. А то я вас знаю, подивитесь і не підпишетесь. Щось я відволіклась, слухайте. Situation, все стандартно. Трьошка засинає, починається шепіто трясця. Вляглися ми, а у нашої зірки де трагісіон, безсоння в дупці, розумієте? Другий сезон серіалу у неї пішов. Тарабане насіння під перегляд. Татусик, бачу, вже бенькики закатує. Починається. Мало того, що звук вона ніби не насіння дзьобає, а горіхи тими кутніми розколює. Татусичок каже: облиш вже то насіння, це добром не закінчиться. Ну, там як об стіну битися головою, знаєте, є більше шансів, що стіну проб'єш, ніж достукаєшся до цього мішка з трагедіями і невмінням вставати з першого будильника.
Дзвонить постійно той срайфон, щоб він здох. Словом, не про це. Лускає, лускає наш горобчик шістдесят кілограм, і як чихне, я дивлюсь на татусика, чи він ще не в інсульті, він при тямі. Тільки лушпиння з носа стирчить. Ця кричить: накаркав, трясця, накаркав. А він вже нічого не каже. Мовчки мантулить в другу кімнату, там плінтус наший. Тиша. Хто не знає про плінтуса, раджу подивитися наші попередні відосики. Я про нього частенько згадую. Щось я знов відволіклась. Слухайте. Проходить хвилин п'ять. Ця припадошна каже: Буся, збирайся, пішли до нього. Відкриває двері і, увага, каже: я взяла з собою не лише свої закидони, а й кицюню. Всьо, завіса трясця. Але хоч поржали, недовго, правда, лушпиння само себе не прибере. А у мене ось таке оголошення. Шановні режисери, оператори і сценаристи серіалів, припиніть, припиніть, трясця, їх знімати, бо спати неможливо, коли я бачу, як ця коза дивиться ті кляті серіали, розумієте? Беньки ті на викоті, хто ж вбив покоївку, трясця, прогугли, маман. Краще б розповіли, хто ж у бобік накакуняв. Все життя в непонятках. Вона вже знає, як заховати тіло, а у нас татусичок, до речі, ходить по краю ями, якраз під його габарити. На хіба воно оце треба? А знаєте, що може бути гірше, ніж хвора маман? Нічого, шановна студія, нічого. Словом, хворіємо ми всією трьошкою. Третій день, причому ця фізично, а ми морально. Лежить вона в ліжку, ті соплі течуть. Якщо б знімали серіал, який я вже просила не знімати, типу сіквел «Рапунцель», то до неї у вежу татусичок мантулив би по тих соплях, розумієте? Нема гіршого нитіка, ніж вона, коли хворіє. Навіть чоловіки при тридцять сім себе так не поводять. То їй жарко, то їй холодно, а бухикає вона. Якби вона проходила проби на якийсь серіальчик, трясця знову ці серіали про злючих зомбаків і вірус, то її взяли б не глядя, з руками і ногами. Вона оце бухикає, бухикає, а на моменті, коли вже легені їй кажуть: «Альо, бацила, ми через горлянку не виліземо, не надривайся», То вона оце прикладає руку до лоба і всьо. Режим дзвоніть до нотаріуса, бо буду передавати опіку над тобою і плінтусом татусикові. Потім трясця гуглить колір своїх соплів, розумієте? Маман, у гугла одна відповідь, тобі капець післязавтра. Словом, побажайте нам удачі. Зараз ми на етапі «Я знаю, що в мене ковід». Я на опиті, я вже два рази хворіла. Що буде завтра, невідомо нікому. Наступного дня назвала маманчика слоненятком. Довелось виправдовуватись. Слухайте. Ой, все, маман, ну харенити, серйозно, не стібаюсь я з тебе. Таке життя. Не підстібнеш, не проживеш. Нормальна в тебе дупця. Та не слоненятко ти. Всьо, вспокойся. Їж вже свій борщик, щоб очі мої його не бачили. Цибульки наверни, тільки не ний. Ну, ото як недобитий комар, чесне слово, піджерти, це ж святе. Нормальна в тебе фігура, літня. Трошки там жирку, трішки тут. Зато апетитно. А от те, що ти жереш в один пакован, оце да, оце ти жлобінейро. А ось іще що було, слухайте. Маман насмажила котлетосів, напахтіла на всю трьошку. І поки зависала у своїх ютубах та тікітоках, я котлетку схопила і навтьоки, а та мімоза з посіченими кінчиками біжить за мною, кричить, як ненормальна, що я щось там вкрала. А я кажу маман, у великій сім'ї не щолкають. Тихо свиснула і пішла, називається знайшла. Поясніть хтось цій мантелепі, бо я вже нервів на неї не маю. А у мене на сьогодні все. Як переживе наша трьошка весь цей Армагеддон, то знову вам все про маман розтріндюнькаю. До нових зустрічей!